Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Погрожуючи застосуванням ядерної зброї, Росія мусить розуміти, чим це може для неї обернутися. Сполучені Штати Америки донесли до керівництва держави-агресора інформацію про те, що наслідки ядерного удару стануть для РФ катастрофічними. США неодмінно дасть рішучу відповідь на застосування ядерного озброєння Кремлем. Ядерні погрози РФ не змінять курсу на підтримку України. Про це заявив радник президента США з національної безпеки Джек Салліван, якого цитує CBC News. Салліван згадав про нещодавні погрози президента РФ Володимира Путіна щодо готовності застосувати ядерну зброю. Зважаючи на те, що російський диктатор загнаний у глухий кут, ці погрози можуть виявитися не пустим блефом. Однак Кремль попереджений про те, що наслідки такого рішення будуть для Росії катастрофічними. Це можливе застосування Москвою ядерного озброєння, питання, до якого ми маємо ставитися з максимальною серйозністю. Це питання першочергової ваги, можливе застосування ядерної зброї вперше з часів Другої світової війни. Ми напряму, не публічно, на дуже високому рівні повідомили Кремлю, що будь-яке застосування ядерної зброї матиме катастрофічні наслідки для Росії, що Сполучені Штати та наші союзники дадуть рішучу відповідь, зазначив Салліван. Радник президента США також наголосив, що попередження, передане Вашингтоном Москві, було абсолютно однозначним. Ми ясно та конкретно заявили про те, до чого це призведе. Ми також публічно заявили, що США рішуче відреагують, якщо Росія застосує ядерну зброю, і що ми будемо продовжувати підтримувати Україну в її зусиллях захисту своєї країни та демократії, підкреслив Салліван. Що ж, попри те, що ядерні погрози на адресу України з боку Росії звучать вже давно і не мали жодних наслідків, не можна на 100% сказати, що президент Володимир Путін не наважиться на такий крок у майбутньому. На сьогодні усі погрози ядерною зброєю з боку Росії більше спрямовані не на Київ, а на Захід. Таку думку керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко висловив 24 каналу. Зважаючи на те, наскільки Путін одержимий неоімперськими амбіціями, агресією і ненавистю, ймовірність застосування ядерної зброї існує, сказав Мусієнко. Він пояснив, що ядерні снаряди не запускаються хаотично, тобто країна має відпрацьовувати потенційні точки для ударів на різних навчаннях. За тією інформацією, яка є у публічній площині, яку надавали західні розвідки та експерти, Росія не відпрацьовувала планів ядерних тактичних ударів по Україні, повідомив експерт. Проте РФ тренувалася бити по інших місцях. За словами Мусієнка, існують дві точки, звідки країна-агресорка розглядала потенційні локальні ядерні удари. Йдеться про Білорусь, звідки росіяни відпрацьовували плани удару по країнах Балтії. Експерт пояснив, що Росії було б вигідно запускати ядерні ракети саме з території іншої країни, аби у разі удару у відповідь ракети прилетіли саме туди, а не на територію РФ. Другий напрямок – це Калінінградська область. Там розташовані російські ракетні комплекси «Іскандер», і куди, за словами РФ, були завезені ядерні боєголовки.
Росія проводить різні військові навчання з ядерним компонентом з 2006 року, а у 2009 році росіяни моделювали локальний ядерний удар по Варшаві і Копенгагену, поінформував Мусієнко. Водночас він зауважив, що жодним чином про неможливість ядерного удару по Україні не свідчить той факт, що країна поки що не фігурувала на російських навчаннях як об'єкт для ураження. Росія могла і може зараз в екстреному порядку відпрацьовувати інші сценарії ударів по інших об'єктах та інших містах, зокрема і в Україні, припустив експерт. Проте Росія не зможе повністю приховати підготування до ядерного удару, адже тільки-но будуть помітні якісь відповідні ознаки, ми побачимо і контррухи, і попередження від партнерів. На сьогодні США та НАТО лише попереджають про нищівні наслідки, але ця позиція не свідчить про те, що має статися щось невідворотне, звернув увагу Мусієнко. За його оцінкою, наразі усі ядерні погрози з боку Росії більше спрямовані не на Україну, а на Захід. Путін розуміє, що немає прямого впливу на Україну, тому намагається зробити це через наших західних партнерів. Росія лякає Захід, аби змусити їх зменшити військову допомогу Україні та спонукати Київ до переговорів, пояснив військовий експерт. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.